Всім привіт! Ви на каналі Brôdяga bs. І давайте просто подивимося, що буде відбуватися в цьому відео. Думаю, вже всі зрозуміли, в цьому відео ми будемо пушити ранговий бій. Постараюся апати мінімум легендарну лігу, максимум мастера. Зараз починаємо. Зразу нам залітає друга бронзова ліга. Давайте відкриємо стардроп. Дає непогано по 175 за катку. Давайте відкриємо. Опа! Зразу з першого, тупо з першого цього дропу дає скін новенький на Мо. Новий скін у ранговому бою тупо дає з першого дропу непогано. Давайте виберемо його, візьмемо і візьмемо лунокоп Мо. Ні, якщо чесно, я радий. Я навіть не очікував, що з першого дропу він випаде. Продовжуємо далі. Так, тут вже залітає третя бронзова ліга. Непогано. Давайте відкриємо також стардроп за ранговий бій. Ну тут я не здивувався, 100 блінгів. І залишається нам остання катка до першого серебра. Давайте її зіграємо. Починаємо гру. Так, карта буде горяча зона в районі біга. Ну, в принципі, карта не дуже важка. Просто головне, щоб з тімейтами повезло. Так, давайте я візьму, напевно, що Бібі. <clears throat> Та, скоріше всього, що я візьму Бібі. Нам треба танка в команду, хоча б одного. Так, ну що, мій тімейт буде вибирати когось чи ні? Чи він буде спати? Давай же когось вибирай, пора. Коротше, йому автоматом вибрало Ель Прімо дев'ятої сили. Ну, Тік, Пайпер і Кензі. В принципі, Кензі буде бісити, а так то вже ніхто. Так, забираємо Кензі, Пайпер. Тут Тік нас майже грохнув. Щось Кензі трошки розігрався. Блін, мене Тік забирає. Ну нічого, зараз будемо реабілітуватися. Блін, щось вони розігралися. Навіть не думав, перше срібло всього лиш апаєм, але вони щось почали були грати жорстко.
Я записую вже після катки, я просто записую голос. В принципі, під час катки я не дуже записую, тому що зосереджений. Так, тут забираємо їх і починаємо доганяти по процентах. Вже навіть переганяємо. Непогано, тупо їх не підпускаємо сюди. Кензі щось пробує зробити, нічого йому не виходить. Я тупо жвачки накидаю. І все, 100% в гарячій зоні ми набрали. Значить, що перша срібна ліга нам залітає. З епік дропу нам випадає спрей на Шейда. Непогано. Так, тут же залітає друга срібна ліга. Ну, давайте його приймемо в команду, подивимося, може, з ним поіграю. Так, а з стардропу нам випадає 100 блінгів. Непогано. Йдемо далі. Так, далі у нас вже третя срібна ліга. Апається на диво легко, поки що ще не проігрував навіть. Так, перший дроп. 100 тих, звичайно. А тут вже остання катка до золота. Давайте її також зіграємо. Так, тут нокаут. Ну, тут не знаю, напевно, що скоріше всього буде Брок, тому що я на цій карті беру або Брока, або Пірл саме частіше. І думаю, що так і зроблю. Так, беремо Брока. Тупо сюди саме більше, мені здається, підходить Брок. Брок, якийсь Ларі Лорі. Хто ще? І Пьорл. Тоже три топові персонажі на цю карту. Так. Ще РТ теж грається. Тут я тупо накидаю, в соло забираю двох. І забираю справа тупо 3 кіла. Мої зразу. Так. Тут Лілі хотіла щось нам зробити, я відскакую. Так. Треба забрати справу, то він мене майже грохнув. Мій тімейт забирає, я вже добиваю Шелі. Все, 4-0 я зіграв, непогано. Апаємо першу золоту лігу. Продовжити. І навіть перше золото апаємо за мастерство. Опа, 1000 кредитів, класно. Я хочу чим скорше сонце апнути хоча б, тому кредити мені дуже потрібні. Тут же я не зазняв, як друге золото полетіло, я забув. А давайте відкриємо хоча б дроп. Так, з дропа спрей падає. Зійде. Хоча б не блінги. Так, тут нам вже залітає третє золото. Непогано. Давайте відкриємо дроп. Так, іконка. О, іконка класно. Плюс колекцію. Так, далі зустрінемося на останній катці до алмазу. Так, тут вже остання катка до алмазу. Давайте зіграємо. Я взяв собі тімейта. Будемо з ним грати. Так, Бробол, ця карта, скоріше всього, що Джекі. На цій карті Джекі. Джекі плюс Вольт плюс Ріко, все. Тупо нереально виграти, якщо такий пік зібрати.
Тут ж блокуємо, тому що я граю з тімейтом, якого ліга вище, тому дві катки буде. Так, два раунди. Тут починаємо вибирати. Вибираємо персонажів. Там Сквік, у нас Дінамайк, Френк, Сту і Емз противників, я беру Джекі. Там Емз взагалі 10, думаю, проблем не буде. Бо коли Емз з гіпером, вже будуть проблеми, а без гіпера вона нічого не може зробити толкового. Так, зразу юзаємо гаджет і будемо залітати зараз. Я тупо на іксі ставлю, тому що нема що дивитися, катка легка. Легко грається, тут забиваємо з ульти. В принципі, easy, перша перемога є. Йдемо далі до другої перемоги. Так, забираємо. Підходимо біля воріт. І мій тімейт забиває. Нормально. Так, далі я вже пробую заходити, мене забирають. Френка якось дефнули, не знаю як. Чому він не зайшов у ворота? Так, залітаю з гіпером, просто забираю всіх. Підходжу до воріт, забираю м'яч і закидаю. В принципі, не дуже важко, тому я просто пришвидшую катку. Залітає нам перша алмазна ліга. Бам, сюди. Давайте вийдемо в меню. Що падає нам? Нам падає гаджет на Міпла. Ну, зійде. В принципі, не помішає. Непоганий теж гаджет. І йдемо апати вже міфіка. Так, тут за другий алмаз нам дає стардроп. Я почав записувати, але мене було викинуло з ігри, бачили самі, що я перезаходив. А тут же нам залітає третій алмаз. Непогано. Нажимаємо далі. Так. Давайте приймемо, зіграємо в команді. В принципі, тімейт не помішає. Так, 100 блінгів зійде. Йдемо далі. Так, тут нам вже залишається остання катка до Міфік Ліги. 53 ЛЕ. ЛЕ це вроді називається, чи як, я не пам'ятаю навіть. Ці поінти за ранговий бій. Вроді ЛЕ. Так, давайте я тут його кікаю, він щось не нажимає, готово, щось там вибирає. І у нас тут захват кристалів жух-жух. Ну, в принципі, тут Джесі, Кензі, Драко, Вольт може гратися. Тому на мене тімейт бере Перл, противник Бас, Шелі. Я беру Джесі, і у нас тімейт бере Вольта. І ще проти нас беруть Кензі. В принципі, Кензі буде підбільшувати, але нічого страшного. І ще Джин класний на цю карту, якщо є гіпер, можна Джина брати. Так, давайте я щось затупив, проспав початок катки, але нічого. Тут залітає на нас Кензі, забирає зразу. Я казав, що Кензі буде підбільшувати. Так, щось я не попадаю. Все. Ульта в мене є, зашибісь, можна і гратися.
Так, тут бас щось понаскакував, позабирав наших, але нічого. Зараз відіграємося. Так, забираємо, забираємо. Там Шелька щось пробує зробити з свого гаджета. Так, у мене вже гіпер. Юзаємо гіпер. Все. Катка теж не дуже цікава, легко виігрується. Тому я пришвидшую просто, щоб не затягувати ні свій, ні ваш час. Так, ну тут одна секунда без шансів, саме затащили перший раунд, другий від нас виграли, і ми граємо вже третій. Їм просто повезло, вони в кінці вибили геми з мене. Кензі довбаний налетів. Так, тут 4-0 щось ведуть противники. Так, 6-0 навіть по гемах. Але думаю, ми їх зараз переграємо. Тоді я юзаю гаджет, забираємо вольта. Кензі наскакує все ж таки 7, 8-2 по гемах навіть. Так, забираємо зразу шельку з гемами. Пробуємо забрати Кензі. Кензі не забираємо, але зараз я з гіпером залечу і його заберу. Навіть його не забрали з гіпером. Так, ну вони зараз по-любому будуть підходити, бо у нас вже більше гемів. Кензі теж мусить підходити. Забираємо Кензі. У мене 15 гемів, думаю, просто відійду. Все, одна секунда, нема шансів. Залітає нам Міфік Ліга. 10-6, я зв'язний игрок. Нормально. Міфік Ліга залітає. Тут у нас легендарний дроп. Давайте його відкриємо. Опа, мені лайки наставили. Три лайка як мінімум поставили. Так, 1000 кредитів, зашибісь. Кредити мені, як я казав, потрібні. Ну що, думаю, зараз будемо йти вже до легенди. Думаю, підемо до легенди, апнемо легенду. Думаю, не так важко буде, бо в мене в минулому сезоні була легендарна ліга. Нам дає побільше очків, тому погнали. Так, 17 11 зіграв на вороні, другий міфік нам залітає. І відкриваємо дроп. З дропа дає 100 блінів. Ні, ну не розумію, міфіку дає 100 блінів, хоча б могли поставити 250 або 500 навіть. Бо щось мало. Тут у нас тімейти, точніше противники жорсткі попалися були. Я навіть одного з них знаю, він на Ютубі вроді щось знімає. Так, тут у нас вже залітає третя міфічна ліга. Непогано. Давайте нажмемо далі і відкриємо дроп. Скоро у нас вже буде легенда. Так, відкриваємо тут спрей. Ну, спрей хоча б зійде. Так, тут наш 1-1, остання катка до легендарної ліги. Давайте її відіграємо. Тут я пришвидшувати нічого не буду, побачите, як все відбувається. В легендарній лізі вже не так легко апається. <clears throat> Так, тут я вибрав Леона. Тут, в принципі, Леон, Джин, 8-біт, Лола, Пайпер граються просто супер. Я вам скажу, що навіть Мортіс тут добре грається, і Базлайтер теж тут грається трошки. Так, забираємо зразу Ріку, я зайшов на фланг. Там 8-біт фармить геми, в принципі, не дивно, він мідер. Знову рикошет буде до нас йти. Так, хоче щось підійти, він мене майже забирає. Все, мене добиває 8 біт. Нормально, нічого, думаю, зараз задефаємо і заберемо них геми. Ну, не задефаємо, просто приб'ємо їх, щоб забрати геми. Так, тут Пайпер майже відлетіла наша, але її ульта врятувала. Так, Байрон. Байрона зараз будемо забирати. Блін, а що так мене дамажить? Контролять, не хочуть, би я підлітав чи що? Я хочу гіпер нафармити, щоб залітати на ньому. Так, юзаємо свого клона і йдемо забирати. Забираємо Байрона, але думаю, мене зараз теж нокнуть. Ну та, там Ріко залетів з бітом. Я ще їм приніс гема. У них вже 9 гемів. Трошки фігово, але будемо зараз пробувати відіграти. Так, забирає Лола цього. Опа, Пайпер забрала цього 8 біта непогано. Але вони йдуть до нас. Я думаю, що я зберу геми. Або просто не буду їх підпускати, щоб вони забрали останній гем. Так, просто їх не пускаємо. Тут Пайпер, вони трошки бояться підходити. Блін, мене нокають, але в мене є гіперзаряд, тому нормально. Поки що живем. Ти що по мені стріляєш, ти? Що, філа, чи що? Так, тут валяються геми, видно, Пайпер забрали. Забираємо біта. А, ні, не забираємо, він відлетів навіть. Хитрожопий який. Так, тепер точно забираємо біта, але мене забирає Ріко. Добре, що йому гем не приніс ніякий. Так, 9-9 по рахунку. Потна катка капець. Як бачите, не так легко вже і грати в легендарній лізі. Так. Я навіть не знаю, що тут робити, мене тупо Ріко забирає. Надіюся, Лола і Пайпер щось відіграють. У нас 10-10 тупо рахунок. Нога в ногу йдемо. Так, вони забирають на один гем більше. Думаю, залітати чи не залітати, мені треба ульта, щоб залетіти нормально. Так, давайте трошки пострілюємо, може біта заберемо. Думаю, що юзнем ульт і налетимо на Ріко. Заберемо Ріко, але мене забирає біт. Так, там Пайпер добирає біта непогано. Лола забирає цього, як його, Байрона, і ми забираємо гем. Думаю, 10 секунд продержимося по-любому. Я юзаю ульту, підлітаю на біта, забираю його. Тупо вже юзаємо гіпер на пофіг, 3 секунди лишилося і забираємо цю катку. Значить, що ми зараз апнемо легендарну лігу.
Давайте нажмемо далі. 12-13 я зіграв, навіть більше в мене смертей. Але легендарна ліга нам залітає тупо сюди. Зараз ще відкриємо легендарний дроп. То вже другий раз, коли я апаю легендарну лігу. Нажимаємо вийти. І лутаємо легендарний дроп. Давайте відкриємо. Ні, ну так не цікаво, ну яка пасівка, чому не 1000 кредитів або хоча б 500? Ну але все одно зійде. Легендарну лігу ми апнули. Я довольний, але буду ще пробувати апатися вище. Так, Ліга мастерів непогано. Зайдемо навіть топи. <laughs> Я в Чехії 430. Цікаво, скільки я буду, як апнем далі. Так, апаємо вже другу легенду. У мене Джуджу просто супер відіграла. Цим самим допомогла мені апнути другу легендарну лігу. Давайте відкриємо дроп. Відкриваємо 130 блінгів. Ну, кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення.